Відомі вам факти, як окупанти святкують чи не святкують, які заходи сьогодні проводили чи проводять у місті?
Ну, після вчорашніх подій вони посилили фільтраційні заходи в першу чергу в центральних районах, в центрі Херсону, тому там і сьогодні дуже велика кількість патрулів, дуже велика кількість росгвардійців. Зупиняють людей, не підпускають близько до будівлі апеляційного суду, там нам радять не ходити там, скажімо так. А якщо хтось достане телефон там біля, то зразу людину затримують, перевіряють, що в них в телефоні, чи робила вона фотографії, перевіряють листування. Такі факти є, тому не бажано, щоб наші люди були в цьому районі, скажімо так, як мінімум на ближчі дні. Взагалі складна ситуація гуманітарна, вона продовжується, продовжується тиск на наших людей, але сьогодні херсонці дійсно святкують, і сьогодні велика кількість повідомлень саме про святкування, коли люди достають в вузькому, скажімо так, колі українські прапори і роблять і фотографії, відео, вітають один одного, те, що Херсон – це Україна, і Херсону сьогодні свято.
А щодо учорашнього інциденту є якісь подробиці? Бо ми ж бачили ось це відео із Сальдо, який сидить, перепрошую, не Сальдо, а Стремоусовим, який сидить, ну, знаєте, плутати колаборантів не так вже й страшно. Сидить у кареті швидкої, там ледь не плаче і жаліється, що 5 ракет від хаймарсів прилетіли прямо до нього в кабінет. Щось відомо, якісь нові подробиці?
Ну, знаєте, чесно кажучи, це старе відео, це відео не після подій. Коли він в цей швидкою, це, знаєте, треба розуміти, що це була за людина до війни, він постійно потрапляв в якісь там ситуації, коли хтось йому щось там навішував, тому що він постійно робив якісь провокації, насправді, хайпував. Це був просто блогер. Тому це відео з його колишнього життя, воно не має відношення до останніх подій.
Угу.
Але настрій у них там, ну, зрозуміло, що зіпсований. Вони намагаються включитись зараз от пропаганду, що це був саме теракт, що Україна нанесла удар по нібито не військовій цілі, але люди все чудово розуміють. І кількість військових, насправді, яка там була, і це є на відео, яке знімали після удару, скільки там було солдат російської армії. Тобто воно все це спростовує. І крім того, будь-який центр прийняття рішень колаборантів, він так само є законною ціллю для ЗСУ.
От якраз те, про що ви говорили, про те, що окупанти активно шукають патріотично налаштованих жителів Херсонщини і забирають їх на фільтрацію. Для цього використовують також і місцеві групи у соціальних мережах. Зокрема, додають туди своїх провокаторів та намагаються виводити на діалог найактивніших патріотів, виманюючи особисті дані. У якийсь момент можуть попросити допомогти одній з бригад ЗСУ або надати інформацію про дислокацію військових Росії. Ну, зрозуміло, що всі наші громадяни мають бути безпечними і у соціальних мережах, у тому числі і у спілкуванні із окупантами. Чи володієте інформацією, чи зникають люди у Херсоні зараз? Чи є таке явище?
На жаль, так, і це стосується не тільки Херсона, це стосується кожної громаді, насправді, яка сьогодні окупована. І от те, що ви зачитали, це повідомлення, дійсно так воно і є. Ми постійно аналізуємо методи окупантів для того, щоб от після того, коли ми бачимо вже певну систему в їх діях, ми намагаємося повідомити, попередити наших людей, щоб вони в ці пастки не попадали. Тому от те, що ви зачитали, це якраз було в тому числі нашим повідомленням. Тому що дійсно у нас є випадки, коли таке траплялося. Крім того, вони роблять постійно провокації у людних містах. Ну, на сьогодні, на жаль, єдині людні міста, які там залишились у нас, це ринки в першу чергу, коли там теж хтось може прийти, крикнути «Слава Україні!» і бачать люди в цивільному, хто відгукнувся, і потім людину можуть зібрати. Така сама ситуація в декілька випадків було підтверджено в громадському транспорті так само. Провокатор починає патріотичні якісь лозунги, хто підхватив, потім людину виводять на перевірки, забирають телефон, відслідковують зв'язки та інше.
Щодо переправ, яка там ситуація? Чи продовжують вони намагатися будувати понтонні переправи для того, аби залишати собі там шлях для відступу або для переміщення?
Так, вони роблять це постійно, насправді, тому що сьогодні понтонні переправи і паромні переправи – це фактично єдиний для них логістичний шлях і єдиний шлях для майбутньої евакуації, коли ЗСУ буде звільняти вже і Херсон, і інші населені пункти на правобережжі. Але вони всі під вогневим контролем ЗСУ, і ЗСУ час від часу про це нагадує і дуже точно, і дуже результативно. Але от про конкретні випадки вже ми вимушені підтримувати інформаційну тишу, тому тільки вже оперативне командування «Південь» повідомляє, коли і що вони знищили.
Бачу повідомлення і військових експертів наших, які говорять про те, що операція зі звільнення саме Херсонщини і Херсона, зокрема, вона може бути успішною за рахунок помилок, які припускалося російське командування, і що фактично Збройні сили України мають шанс навіть оточити місто. Ось це угруповання, яке там перебуває, воно досить, досить велике.
Є у вас відомості, дані там про спроби дезертирства, або там чи вони вплав, чи як вони вибираються, розуміючи, до чого усе йде?
Точно є інформація і про, насправді, досить велику кількість дезертирів у них, і про певну кількість, скажімо так, осіб, які самі роблять собі поранення для того, щоб їх відправили в госпіталь, а після цього комісували, щоб вони поїхали додому. Це можу підтвердити, тому що ця інформація, вона потрошки стає доступною і нам, тому так, це є. Вони не хочуть там дуже воювати, моральний дух там дуже насправді низький, але все ж таки там все ще досить таке, знаєте, мощне угрупування російських військ, тому ЗСУ там буде дуже професійно працювати і в ті строки, які там вони самі визначать. Підганяти сьогодні ЗСУ там ні в коєму разі, ну, просто преступно, тому що ми розуміємо, що ціна таких дій – це життя наших воїнів. Але там хлопці дуже професійно працюють, вони знають, що вони роблять, і вони там мають дійсно крутий успіх.
Ну, тоді сподіваємося, що 245-ту річницю день народження Херсону будемо зустрічати усі разом під українським прапором. Я чомусь не маю навіть сумнівів, що це буде саме так. Пане Юрію, я вам дякую за приділений час. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, разом із нами був на прямому зв'язку. Спасибі.